Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Я вітаю вас сьогодні на нашому занятті. Ось і наступила весна, чудова пора року, коли вся природа прокидається від сну, від зимового сну. Дивіться, от до нас сьогодні знову завітали мишенятка. Вони хочуть, щоб ми їм допомогли зробити квіточку для мами, адже з весною прокидаються квіти, розквітають, перші проліски, сон трава, тюльпанчики. Ми сьогодні з вами будемо виробляти, конструювати квіточку тюльпану. Ось подивіться, яка в мене квіточка. Бачите, ми її поставимо сюди у кошик. А ми з вами почнемо виробляти її з квіточки, стебельце і листячко. Для цього нам знадобиться рожевий папір, зеленого кольору папір. І для листячка також зеленого кольору папір. Зараз ми з вами, хай батьки вам допоможуть, нам потрібно квадратик для квіточки дев'ять сантиметрів стороною, а для стебельця для листячка десять сантиметрів. Вони вам поможуть зробити ці заготовочки. Ось подивіться, беремо, беремо квадратик рожевого кольору і складаємо його навпіл. Склали його навпіл. Потім ми з вами його складаємо і ще раз навпіл. Утворюється у нас лінія, лінія згибу. Потім ми ці куточки згинаємо. Раз і два. І у нас утворюється така квіточка. Ми загинаємо ці краєчки, і у нас утворилася голівка нашої квіточки. Потім ми з вами будемо виробляти листячко і стебельце. Беремо квадратик зеленого кольору, складаємо його навпіл. Потім ми складаємо до серединки один раз з одного краю, з другого краю склали, а потім іще раз загинаємо, і ще раз. У нас утворюється стебельце. Ось так його згинаємо, ось наше стебельце утворилося. Потім беремо інш, інший квадратик, згинаємо його навпіл один раз і краєчки загинаємо до середини. У нас утворюється отака форма. Загинаємо цей куточок всередину і складаємо навпіл. Ось у нас утворилося стебельце, квіточка і листочок для, для тюльпану нашого. Тепер ми його збираємо. Стебельце, листочок. І отут треба зробити ножицями маленький отвір, щоб ми могли з вами одягнути Квіточку на стебельце. Ось так. І у нас вийшла така гарна рожева квіточка тюльпану. Отака квіточка вийшла в мене. А я чекаю на ваші роботи. Дякую за увагу.